Хотіла ні мати за першого дати, гей, гаю, ха-ха, за першого дати. Коли ж бо той перший малий не, малий не доверший, гей, гаю, ха-ха, малий не доверший. Хотіла ні мати за другого дати, гей, гаю, ха-ха, за другого дати. Коли ж бо той другий малий недолугий, гей, гаю, ха-ха, малий недолугий. Хотіла ні мати за третього дати, гей, гаю, ха-ха, за третього дати. Коли ж бо той третій, він робить верети, гей, гаю, ха-ха, він робить верети. Хотіла ні мати четвертому дати, гей, гаю, ха-ха, четвертому дати. Коли ж той четвертий, він не має чверти, гей, гаю, ха-ха, він не має чверти. Хотіла ні мати за п'ятого дати, гей, гаю, ха-ха, за п'ятого дати. Коли ж бо той п'ятий, а він голоп'ятий, гей, гаю, ха-ха, він голоп'ятий. Хотіла ні мати за шестого дати, гей, гаю, ха-ха, за шестого дати. Коли ж бо той шестий, він не має чести, гей, гаю, ха-ха, він не має чести. Хотіла ні мати за семого дати, гей, гаю, ха-ха, за семого дати. Коли ж бо той семий сумний невеселий, гей, гаю, ха-ха, сумний невеселий. Хотіла ні мати за восьмого дати, гей, гаю, ха-ха, за восьмого дати. Коли ж бо той восьмий малий недорослий, гей, гаю, ха-ха, малий недорослий. Хотіла ні мати дев'ятому дати, гей, гаю, ха-ха, Дев'ятому дати. Але ж той дев'ятий, він не має хати, гей, гаю, ха-ха, він не має хати. Хотіла ні мати десятому дати, гей, гаю, ха-ха, десятому дати. А той десятенький, а то мій миленький, гей, гаю, ха-ха, а то мій миленький.